Кілька тижнів тривала ця епопея, насправді навіть більше, ніж кілька тижнів. Та останні тижні вже ці блокування Словаччиною, там 6 разів, здається, вони ставили вето. Тільки Словаччина, потім і Мальта долучалася до цього блокування пакету санкцій. Ну, але нарешті блокування зняте, і цей пакет є. Наскільки він серйозний? Бо я так розумію, що за оцінками експертів близько тисячі танкерів містить оцей тіньовий флот, і блокування ще сотні з тисячі, ну там раніше були попередні якісь блокування, зрозуміло. Але ну це лише частина, ми розуміємо. А оця стеля, про яку йдеться, наскільки все це серйозно?
Ну, наскільки все це серйозно, побачимо за результатами застосування цих санкцій. Так це виглядає це серйозно, але і ви ж самі сказали, що це вже не перші санкції такого типу. І треба відверто відзначити, що вони, ну, звичайно, впливають, звичайно, діють, але щоб вони якось змогли б радикально поміняти ситуацію, ну, не виглядає, що це відбудеться таким чином. І от зараз, після того, як і Трамп оголосив, що він готовий застосувати вторинні санкції, це питання достатньо жваво і серйозно обговорювалося, скажімо, серед американських експертів. І я помічаю, що консенсус приблизно такий. Накладати санкції на Росію, ну, потрібно, але треба розуміти, що вплив може бути обмеженим. Тим більше, я ж сказав, важливо, як ці санкції будуть застосовуватися. От проти тіньового флоту вони застосовуються, а тіньовий флот як діє, так він як діяв, так він і діє.
Ну, бо вони часткові тільки.
Да, тобто вони, ну, скажімо, не тотальні, я б сказав таким чином. З іншого боку, якби застосувати ті санкції, про які говорять, і які, ну, в принципі, дійсно були б дуже серйозними, жорсткими проти тих, хто допомагає економіці Росії триматися на плаву, діяти, функціонувати військовій машині, проти Китаю насамперед, Індії, там називають Бразилію, Турцію, Казахстан, але насамперед проти Китаю і Індії, от якби їх застосувати, то дійсно це змінило б ситуацію і дуже-дуже боляче вдарило по Росії. Інша справа, що навіть так в перспективі, чи будуть вони застосовані, навіть якщо собі уявити, що Трамп таки упевниться остаточно, що Путін не збирається йти йому на зустріч ні в чому, а то чи готовий він накласти ці здоровенні санкції на Китай і на Індію? От тут консенсусу немає, і у мене також є певні сумніви.
Та днями був коментар, до речі, з боку Індії, що вони будуть готові виконувати і замістити цю російську нафту в разі накладання санкцій. Тобто, у всякому разі, Індія піде за тим, як діятиме Америка. Але як діятиме Америка, ми не знаємо. І думаю, що наразі і сам Трамп не знає.
Знову ж таки, сподіваємось, що вона виконає те, що було заявлено. Ну, побачимо.
Побачимо. Згадали про американців, я пропоную продовжити про них. Володимир Зеленський впевнений, що Дональд Трамп має силу поставити Путіна на коліна. Про це президент заявив в інтерв'ю New York Post. За словами глави держави, російський диктатор не готовий до компромісів для завершення війни. Відтак треба прискорити запровадження санкцій проти Москви. Про це ж в інтерв'ю «Таймс» сказав і керівник Офісу президента Андрій Єрмак. На його думку, завдяки значному санкційному тиску на Кремль і його партнерів, Трамп може завершити російсько-українську війну вже цього року.
Цієї війни для нього занадто дороге. Ці нові санкції з боку США є настільки важливими, тому що, на жаль, протягом усього цього року ціна на нафту давала йому можливість фінансувати свою військову машину.
Зауважу, що цього тижня в Україні з робочим візитом був спецпредставник президента США Кіт Келлог. Володимир Зеленський певний, що в тому числі і через це росіяни масштабно не атакували Україну, адже Путін боїться американців.
General Kellogg arrived in Ukraine, and there were no massive bombings for 2 nights in a row.
Приїхав генерал Келлог, і дві ночі поспіль не було масових бомбардувань. Це дуже цікавий приклад.
This is a very interesting example.
Не було сильних атак цієї і попередньої ночі.
There were no heavy attacks this night and the previous night.
Навіть люди почали жартувати про це, що ми повинні дати генералу Келлогу український паспорт і залишити його тут, і дати можливість американцям приїжджати сюди частіше.
Even people are already joking about it, saying that we should give General Kellogg a Ukrainian passport and leave him here. What does this mean? That Putin deliberately bombs civilians, but when the Americans are here, he doesn't do it.
Що це означає? Що Путін бомбардує цивільних, але коли американці тут, він це не робить.
Putin will try to intimidate.
Нагадаю, напередодні Дональд Трамп дав Путіну 50 днів для досягнення домовленості про мир у війні з Україною. Інакше Сполучені Штати накладуть на Росію та її партнерів жорсткі санкції, зокрема мита до 100%.
Я завжди кладу слухавку, кажучи, що це була приємна телефонна розмова. А потім по Києву чи якомусь іншому місту запускають ракети, і я кажу, що це дивно. І після того, як це трапляється 3 чи 4 рази, ти кажеш, що ця розмова нічого не означає. Мої розмови з ним завжди дуже приємні. Здається, що це була мила розмова. А потім тієї ночі вибухнули ракети. Я приходжу додому і кажу першій леді, що я сьогодні розмовляв з Владіміром. У нас була чудова розмова. Вона сказала: справді? Ще одне місто щойно постраждало. Тож вона сказала, що він, я не хочу це сказати, що він вбивця, але він міцний хлопець.
На тлі цього генеральний секретар НАТО Марк Рютте закликав Китай, Бразилію та Індію натиснути на Путіна, аби домогтися припинення вогню і уникнути санкцій.
Якщо ви перебуваєте в Пекіні, Делі або Бразилії і знаєте, що це стосується вас, ви, можливо, захочете зателефонувати Владіміру Путіну і сказати: «Гей, друже, ми все ще купуємо у вас товари, але ви повинні серйозно поставитись до переговорів про припинення вогню або ж мирну угоду. Інакше ми потрапимо під ці вторинні санкції, які безпосередньо вплинуть на Росію». Сьогодні Путін чує від американського президента і від європейців, що ми зробимо все можливе для того, щоб Україна була якомога сильнішою, коли відбудуться мирні домовленості, або ці переговори стануть найкращим можливим місцем для переговорів, і що ми зробимо все можливе для того, щоб Україна була якомога сильнішою.
І додам, що сьогодні прес-секретар Путіна Пєсков заявив, що Росія є прихильником того, щоб, цитата, додати динаміки переговорному процесу з Україною. Пєсков так прокоментував слова президента України Зеленського про необхідність активізації переговорного треку. Це позитивний сигнал, і тут ми абсолютно згодні. Дійсно, ми теж є прихильниками того, щоб додати динаміки до переговорного процесу, сказав Пєсков. Ну добре, нагадали і додали свіжу інформацію в тому, що стосується американців і оцієї заяви Трампа про 50 днів. Чесно кажучи, очікували жорсткішої заяви, та врешті-решт він дав цей термін 50 днів для Путіна, що, мовляв, впродовж цього часу має бути досягнута угода. Он росіяни щось там розказують про угоду. Знову будуть імітувати бурхливу діяльність, чи як це варто розуміти?
Ну, по-перше, якщо на початках, тобто після того, як була зроблена ця заява, зброю, я так розумію, ми зараз залишимо за рамками, тут також є про що поговорити. Оці санкції, всі почали казати про те, що Трамп виставив ультиматум Путіну. Після цього, через деякий час, коли почали більше про це думати, ця риторика вже зникла. Ну, який це ультиматум? Це ніякий не ультиматум. Ультиматум, коли людині кажуть 2-3 дні, якщо ти не робиш, от такі санкції, начувайся. Оце ультиматум. А коли 50 днів, там побачимо, це не ультиматум, тим більше, якщо ми на це подивимося в оптиці літнього наступу росіян, який чи то вже розпочався, чи то розпочнеться, але я думаю, що повзучий він же фактично розпочався.
Триває, так.
Тобто Путін може себе почувати відносно спокійним і реалізовувати свої плани. Звичайно, залишається невеличка надія, що, як і в випадку з Іраном, він може сказати 50, а це не 50, а тиждень. Але знову ж таки, чи це буде так, треба буде подивитися. Як на мене, чому 50 днів? Це свідчення того, про що я вже говорив, що Трамп все-таки до останнього, навіть говорячи про ці репутаційні ризики для себе і розуміючи їх, він все-таки хоче залишити хоча б невелику можливість, яку б можна було використати для того, щоб розмовляти з Путіним не як з ворогом, як вбивцею, а як з партнером, для того, щоб все-таки реалізувати ці Я б сказав, псевдограндіозні плани з стосунків з Росією і взагалі переформатування світової політики. Зараз це видається і навіть йому складним, але все-таки надія це не залишається. Тому ми отримали оці 50, вірніше, не ми, а Путін отримав, і ми також, в принципі, отримали ці 50 днів. А це явно не той меседж, який мав би почути Путін. Тому що, от ви казали про реакцію щодо переговорного цього треку, а з іншого боку, найкращий показник – це фондова біржа московська. Вона не впала, вона не обвалилась, вона почала зростати. Саме тому, що очікувалось, що заходи, в тому числі і щодо постачання зброї, і санкції будуть набагато жорсткішими, набагато, ну, скажімо, набагато небезпечнішими для Росії. І вони цього не відчули.
Очікування були більші, ніж виявилася реальність. Там підсумуємо це так. Про зброю дійсно поговоримо трошки згодом.